Ну що, ми знову ж таки продовжуємо з вами говорити про чудові прикраси. В даному випадку це ми будемо вже говоримо про браслети, тож давайте з вами розглядати більш детальніше, тому що я знаю, що ви любите. Тим більше, коли ми маємо чудову пропозицію, яка попередньо схожа за тією, але відрізняється. Чим же ж саме вона відрізняється, я знаю, вас це зацікавить. Тим, що ми маємо інший переплет, більш крупніший, більш такий насиченіший, ніж він має і м-, і був в попередній пропозиції. Тож, ви бачите, що ось ці такі родонітове покриття, ви його зараз це бачите, це таке, яке нагадує ніби емаль, таку срібну, так, родій цей прекрасний. Довжина загальна браслету – це шістнадцять дев'ятнадцять сантиметрів. Тобто все залежить від подовжувача, який у нас тут є, і застібка, звичайно, у нас карабін. За вагою це у нас три і три грами. Ви на сердечку ви бачите пробу, це дев'ятсот двадцять п'ята проба, ось ми її прекрасно з вами бачимо. Код товару К десять тридцять один. Тож, телефонуйте за номером нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім. Нагадаю, що дзвінки у нас безкоштовні і доставка у нас також безкоштовна. А при замовленні двох чи більше одиниць, ви вже це знаєте, ви отримаєте знижку мінус сто гривень. Зараз ми пропонуємо вам за тисячу вісімсот придбати цю чудову таку прекрасну річ, але от чесно, я не встигаю взагалі говорити, тому що вам зробили знижку, поки я тут бла-бла-бла, тисячу сто дев'яносто дев'ять гривень коштує зараз цей браслет. Підніму його, аби ви оцінили, який же ж він має зовні вигляд біля руки, аби ви побачили біля обличчя, аби ви побачили, що, як, куди і як воно це все працює. Тож, код товару К десять тридцять один, вага три і три грами. Ну, довжина, все залежить від подовжувача. Ми маємо тут подовжувач, я проверну вам покажу. Ось застібка у нас карабін. Ну, завдяки подовжувачу то буде дев'ятнадцять сантиметрів. Без подовжувача шістнадцять сантиметрів. Мені подобається, що є подовжувач, тому що ви зможете коригувати під свою кисть руки. Тому що ми знаємо, що кисті у нас різні. В когось більш вона крупніша, така масивніша, так? В когось вона більш така, е, м'яка. Тому все для вас, і ви можете коригувати. За тисячу сто дев'яносто дев'ять гривень. Код товару К десять тридцять один. Телефонуйте за номером нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім. Нагадаю, що при замовленні двох чи більше одиниць доставка у нас безкоштовна, незважаючи ні на що. Тож, вага також дуже, він легкий, три і три грами, з ним потрібно бути обережним. Ось, не потрібно навмисно його рвати, бо порвете. А якщо він випадково у вас там упав, то нічого з ним страшного не трапиться. Але я не думаю, що ви будете кидати срібло, тому що срібло – це, як знаєте, є така от поговірка, кажуть, як на вагу золота. Бо ми знаємо, що з кожним днем грами у ціні зростають. І по правді, якщо зайти в інший магазин, то ми зможемо побачити, що, ну, ціна значно і значно більша. Тож, ми з вами продовжуємо рухатися далі. Ви телефонуйте за номером нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім, код товару К десять тридцять один, а ми рухаємося далі, аби подивувати вас справжніми чудовими прикрасами. Тож не перемикайтеся та залишайтеся з нами.